Доброго дня, ми з України. Ну, дивіться, понеділок, так, відразу скажу, це берета, це не георгіївська стрічка, то не було іншої кофти. Так, що в нас відбувається? Ми будемо змінювати комендантську годину скрізь, окрім деокупованих територій. Вона буде з 0 годин до 5 ранку, тобто, щоб бізнес міг розпочинати працювати більше. Також ми знімемо всі обмеження щодо продажу алкоголю, окрім військових та там, спецслужб. Також ми будемо розблоковувати площу нашу та розширяти список центрів незламності. Також, ми працюємо над забезпеченням дизель-генераторів. У нас там звернувся до мене товариш, каже, в мене є такий там заклад, у нас там приходить дизель-генератор, ми готові долучитися та теж стати центром незламності. Вітя, дякую. Будь як Вітя, відкривай центр незламності у себе, бо зима буде довга, складна, треба допомагати і до цього готуватися. Що хочу сказати, в принципі, через похолодання в нас збільшило витрати електрики, будемо відключати по планам, які доводить Укренерго, Обленерго, вибачте, але це необхідно. При всьому потужність зростає і цих відключень буде менше. До того часу, я сподіваюся, подовше, як росіяни знову будуть по нам бити. Тобто ситуація в нас під контролем. А, ще ми розгортаємо пізніше скажу, щоб не палити точку, розгортаємо точки, які можуть зупинятися волонтери чи люди, які не встигли там з Херсону виїхати через те, що в Миколаєві зараз нема вільних місць по розбомблені в нас готелі. Тобто ми готуємо зараз точку, де можна буде залишитися, якщо вас в дорозі ніч застала в Миколаєві. Тобто в нас нема, але ми зараз розгорнемо найближчим часом. Працюємо, запасайтеся водою, запасайтеся батарейками. Складна зима, але ми переможемо.